Так розумію, ви підтримуєте команду Валки, так?
Ну, найкращий футбольний клуб, звісно ж.
Ви сюди прийшли саме за емоціями, результат вам не важливий?
Звісно, хотілося побачити гарний футбол, ну і, звісно, хотілося побачити перемогу своєї ж команди.
Мгм. Скажіть, будь ласка, як ви дізнаєтесь про ігри? Чи достатньо інформації?
Да, я чув про додаток, з ним, на жаль, не користуюсь, але багато футболістів якраз користуються і розповідають про нього, гарний додаток.
А скажіть, будь ласка, тренер вашої команди, ви його вважаєте професійним, за якого ви вболіваєте?
Да, дуже великий шлях він пройшов, і дитяча спортивна юнацька школа нашої Валки вигравала турнір по Україні і дуже багато пройшов. Я думаю, що саме його не хватає нашої команди, якраз ми його взяли.
Супер, дякую вам.